Сьогодні кримінальною міліцією у справах дітей проводиться рейд для вилучення дітей з вулиць міста, для розшуку дітей, які перебувають офіційно в розшуку. І також буде документуватися продаж спиртних напоїв неповнолітнім. І ми залучили службу ДАІ для того, щоб провести профілактичні рейди з дітьми, які порушують правила дорожнього руху. Хочу нагадати, що за цей рік було 84 дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждали діти. 4 випадки мають смертельні наслідки. Напередодні скоро закінчуються канікули літні і, звісно, діти підуть до школи, і дуже хотілося б, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху, тому ми будемо пояснювати і батькам, і дітям, як саме уберегти себе від таких випадків. Крім того, будуть проводитися профілактичні бесіди з дітьми, які вживають алкоголь, курять, палять в невстановлених місцях. І особлива увага на дітей, які приїздять до центральної частини міста просити кошти, батьки, які залучають своїх дітей до жебратства. Тобто працівниками міліції буде звертатися увага на ці всі негативні явища і потім будуть прийматися рішення згідно законодавства.